Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Всі привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, яка почалася з тихого, майже непомітного звуку, але переросла в щось, що змінило життя однієї сім'ї назавжди. Уявіть собі, затишний будинок на околиці міста, щаслива родина, батько, мати та їхня маленька донечка Ліля. Все здавалося ідеальним, але іноді зло ховається там, де його найменше очікуєш. Все почалося одного вечора. Ліля вже спала у своїй кімнаті, а її батьки, Максим та Олена, дивилися телевізор у вітальні. Раптом згори долинув ледь чутний звук. Тук, такий тихий, що можна було списати на гру уяви. Олена запитливо подивилася на чоловіка. «Ти це чув?» – прошепотіла вона. Максим знизав плечима. Мабуть, гілка вдарилася у вікно. Вітер сьогодні сильний. Вони продовжили дивитися фільм, але якась тривожна нотка вже оселилася в душі Олени. Наступного вечора звук повторився. Тук. Цього разу трохи голосніше, чіткіше, він долинав з дитячої кімнати. Олена піднялася нагору. Ліля міцно спала, обіймаючи свого плюшевого ведмедика. У кімнаті панувала тиша. Олена озирнулася. Її погляд зупинився на старій дерев'яній шафі, що стояла в кутку. Це була важка, різьблена шафа, яка дісталася їм у спадок від бабусі. Олена підійшла до неї і обережно відчинила дверцята. Усередині акуратно висіли дитячі сукні та пальтечка. Нічого незвичайного. Вона зачинила шафу і повернулася вниз, намагаючись переконати себе, що їй просто здалося. Але стукіт не припинявся. Він з'являвся щовечора, приблизно в один і той самий час. Тук, тук, тук. Спочатку тихий і невпевнений, згодом він ставав все наполегливішим. Максим теж почав його чути, хоча й намагався не подавати вигляду, щоб не лякати дружину. Вони перевіряли все – труби, дах, вікна, але джерело звуку було невловимим. Здавалося, він лунав саме зсередини тієї старої шафи. Одного разу вночі Олену розбудив плач доньки. Вона кинулася до дитячої. Ліля сиділа на ліжку, тремтячи від страху, і показувала пальчиком на шафу. «Мамо, там хтось стукає», – схлипувала вона. «Він хоче вийти». Серце Олени стиснулося від жаху. Вона обійняла доньку, намагаючись її заспокоїти. «Це просто сон, сонечко, там нікого немає». Але коли вона подивилася на шафу, їй здалося, що дверцята ледь помітно здригнулися. Максим вирішив діяти. Наступного дня він виніс з шафи всі речі і ретельно оглянув її зсередини та ззовні. Жодних подвійних стінок, жодних потаємних відділень. Просто стара дерев'яна шафа. Щоб заспокоїти дружину й доньку, він навіть забив дверцята цвяхами.
«Ось так», – сказав він, намагаючись здаватися впевненим. «Тепер точно ніхто стукати не буде». Тієї ночі в будинку було тихо. Олена і Максим вперше за довгий час змогли заснути спокійно, але їхній спокій був недовгим. Десь посеред ночі їх розбудив гучний, розпачливий стукіт. Цього разу він лунав не з шафи, він лунав з усіх стін будинку одночасно. Тук-тук-тук-тук. Здавалося, сам будинок здригався від цих ударів. Слідом за стукотом почувся тихий шепіт, що долинав, здавалося, звідусіль. Він повторював одне й те саме ім'я – Ліля, Ліля. Перелякані, вони вбігли до кімнати доньки. Ліля не спала, вона стояла посеред кімнати, дивлячись на шафу порожніми, невидющими очима. А дверцята шафи, які Максим так міцно забив цвяхами, були відчинені навстіж. З темної глибини шафи на них дивилася непроглядна темрява. «Лілю, ходімо звідси!» – крикнув Максим, хапаючи доньку на руки. Але дівчинка не реагувала. Її погляд був прикутий до темного отвору шафи. І раптом з цієї темряви з'явилося щось. Це була не людина і не тварина, це була висока, кістлява постать, закутана в чорне лахміття. У неї не було обличчя, лише гладка, бліда поверхня, де мали бути очі та рот. Воно простягнуло до дівчинки довгу, схожу на гілку руку. Максим відчайдушно намагався винести доньку з кімнати, але невидима сила тримала їх на місці. Стукіт посилився, перетворюючись на оглушливий гуркіт. Шепіт став гучнішим. Він лунав у їхніх головах, змушуючи кров холонути в жилах. «Віддай! Вона наша!» Олена, долаючи паралізуючий страх, згадала старі бабусині розповіді про духів, яких можна відігнати сіллю та залізом. Вона кинулася на кухню, схопила сільничку і стару залізну кочергу. Повернувшись до кімнати, вона почала сипати сіль навколо доньки, створюючи захисне коло. Потім, тримаючи перед собою кочергу як зброю, вона закричала на істоту: «Геть з нашого дому! Забирайся туди, звідки прийшов!» На мить здалося, що це спрацювало. Істота відсахнулася, а стукіт трохи стих. Але потім воно видало пронизливий, нелюдський вереск. Стіни затремтіли ще сильніше, предмети в кімнаті почали літати, сіль розлетілася, розриваючи захисне коло. Істота знову простягнула свою руку до Лілі. У відчаї Максим зробив єдине, що спало йому на думку. Він підбіг до шафи і з усієї сили штовхнув її. Важка конструкція захиталася і з гуркотом впала на підлогу, заблокувавши прохід.
Вереск став нестерпним, а потім раптово обірвався. У кімнаті запанувала дзвінка тиша. Стукіт припинився. Шепіт зник. Вони стояли, важко дихаючи, посеред розгромленої кімнати. Ліля раптом мовби прокинулася, подивилася на батьків і розплакалася. Вони міцно обійняли її. Цієї ж ночі вони покинули будинок, взявши з собою лише найнеобхідніше. Наступного дня Максим повернувся з кількома друзями. Вони розпиляли шафу на дрібні шматки і спалили їх у дворі. Попіл розвіяли за вітром. Сім'я переїхала в інше місто, намагаючись почати нове життя і забути про пережите. Вони ніколи більше не чули стукоту. Але іноді, коли Ліля малювала, на її малюнках з'являвся темний прямокутник, що нагадував двері. Із середини на папері були видряпані маленькі рисочки, схожі на сліди від нігтів, ніби хтось досі намагався вибратися назовні. Деякі речі краще залишити в минулому, і деякі двері ніколи не варто відчиняти, бо ніколи не знаєш, хто чи що може стукати з іншого боку. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові моторошні розповіді. Бережіть себе і до зустрічі!